Насамперед хочу представити вам нового головного тренера ПФК «Арсенал-Київщина» Євген Павлович Фещенко. Під його орудою вже Арсенал проводить другий поєдинок. Поки що лише позитивний результат. Євген Павлович,
Не последний.
давайте ми прокоментуємо гру, яка щойно завершилась.
Ну что, в принципе, игра была, складывалась тяжело. Мы знали, что как бы можем. Молодые пацаны, амбициозные, как бы техничные, хорошо владеют мячом. Мы это ждали, как бы выбрали тактику играть вторым номером на контратаках. Пока у нас это все получается. Игра как бы не получилась, особенно касается первого тайма. Пришлось там вводить коррективы. Во втором тайме как бы более-менее что-то получилось. Как бы до идеала еще далеко, потому что как бы много молодых ребят, там ставка на молодежь, опять же на местных. Подписали двоих молодых ребят 96-го года. Стараемся их наиграть, чтобы они играли в каждом матче, чтобы добавляли и росли. Ну, результат есть, это уже плюс.
До нашої прес-конференції <clears throat> залучився директор футбольного клубу «Арсенал-Київщина» Олександр Вікторович Синьоокий. Олександр Вікторович, можливо, у вас, поки не вщухли <laughs> ті емоції, є що сказати стосовно гри насамперед.
Ні, ну, насамперед вдячний і хлопцям, і людям, які вболівальникам, і журналістам, які прийшли підтримати команду. Ну, ми вперше змогли дві гри підряд перемогти. Ну, і дуже приємно, що перший матч на своєму полі теж ми якби почали з перемоги. Ну, хочеться, щоб ця серія, ну, звичайно, продовжувалася, однак, ну, хочу наголосити на тому, що наша мета на цей сезон полягала в тому, аби створити можливість для молодих і місцевих виконавців реалізувати себе в подальшому футбольному житті. Тобто я вважаю, що ми не відхиляємося від цієї лінії, йдемо далі нею. І я впевнений, як ми говорили в минулому році, результати прийдуть, просто на це тільки треба час. І, скажімо, час і як такий ресурс в плані періоду і бажання все наше спільне для того, аби це все реалізувати.
Знаєте, панове журналісти, є такий давній футбольний анекдот, коли у головного тренера день народження, він просить команду: подаруйте мені перемогу. А їм футболісти відповідають: тренери, пізно, все, ми тобі краватку купили. Євген Павлович, напевно, краватки закінчились. Якщо б беремо до уваги, що в папи Олександра Вікторовича сьогодні було день народження, так?
Да.
Закінчились краватки сьогодні, так?
Мы решали так, чтобы кроваток більше вже не дарить.
Так, будь ласка, панове журналісти, будь ласка, ваші запитання. Так, будь ласка.
Частично вы уже сказали, но мне все-таки интересно, было такое ощущение, что две разных игры было в первом и втором тайме. Кардинально просто такие, по настроению, по количеству ударов. В чем дело?
Во-первых, мы первый тайм играли, ну, против ветра, это было видно, и как бы и немножко ждали, как бы Моршин будут играть, потому что мы смотрели с Кремнем, как они играли в один футбол, они начали играть в другой, у нас что-то не получилось. Как бы пришлось вводить коррективы, как бы во втором тайме плюс играли за ветром, во втором тайме правильно начали тактически располагаться на футбольном поле, и все получилось.
Будь ласка, панове.
Уже за дві гри ми вже тут ділилися тим, що забито 5 м'ячів, якби третина від минулорічного результату. За рахунок чого вдалося поліпшити результат в атаці?
Мне кажется, что это время. Ребята молодые, как бы в первом круге большинство пришли с области, и не было такого опыта во второй лиге. Сейчас они отыграли первый круг уже во второй лиге и как бы уже притерлись, подросли, скажем так. И результат пришел.
Ще було помітно от, по минулому першому колу, що був у нас провал в фізичній підготовці, і в другому таймі команда трохи підсідала. Ви змінили методи фізичної підготовки?
Ну, в первом круге я не работал, так что я не могу сказать, в чем разница была первого, второго круга. То, что физически мы проходили сборы, готовились, и чтобы выдерживать 90 минут, но я не скажу, что сейчас мы готовы на все 100% выдерживать 90 минут. Где-то на процентов 75, если это будет, ну, хорошая команда, добротная. Еще нам готовиться и готовиться.
Питання до президента клубу. Ще стоїть питання по пошуку нападників? Чи вирішено поки обійтися тим, що є?
Ну, якби селекційна робота у нас перебуває в перманентному стані, тобто, як ми вже говорили з тренерським штабом, що якщо бо пошук завжди на будь-яку позицію виконавця ведеться насамперед молодих виконавців. Якщо є, мене, зважаючи на те, що задовольняють теперішній стан нападників чи ні, навіть якщо будуть знайдені сильніші гравці, будуть грати сильніші гравців, то підхід якби не зміниться. Але, ну, я хочу підкреслити, що наголос робиться на молодих виконавців. Тобто пошук ведеться це, ну, наприклад, зараз 94, 96, 97 рік народження, тобто саме на цю вікову групу ми якби розраховуємо. Ну, до речі, хотів би підмітити, що, в принципі, сьогодні на полі грали дві наймолодші команди другої ліги. Ну, якщо говорити в професійному футболі, дві наймолодші команди. В принципі, Скала навіть, і, там, мабуть,
Да, там
Середній возраст ліги.
досвідчених гравців було менше, ніж у нас.
93, 93, 94.
Тобто, я гадаю, мабуть, все ж таки, мені здається, що, ну, може, через те, що грали дві молоді команди, перший тайм таки, бачите, виявився трошечки такий з контром, другий тайм вже більш такий зрілий футбол. Але дуже приємно, в принципі, я ж кажу, що Ну, мали можливість вболівальники побачити, ну, насамперед, що, можливо, у майбутньому очікує нас. Тобто я хочу сподіватися, що не лише гравці нашої команди, але й гравці «Скали» будуть мати подальшу велику футбольну перспективу.
Так, будь ласка.
Провокативне запитання дещо. Наскільки вам не заважають місцева влада в розвитку команди?
То я б сказав,
Не заважає.
скажімо, місцева влада не допомагає і, ну, не заважає, я зараз вже говорити не хочу так, тому що, ну, насправді є перелік моментів, наприклад, які я вважаю, що місцева влада могла трошечки коректніше вчинити з клубом. Зокрема, мова йдеться про стадіон «Зміна». Ну, насправді так склалося, що лист, який ми написали міському голові в лютому з проханням розрахувати вартість оренди, сьогодні вже квітень місяць, ми до цього часу не знаємо, скільки коштує вартість оренди на стадіоні «Зміна». Тобто, наприклад, деякі елементи тренувального збору були просто зірвані. І насправді це дуже прикро, і, на жаль, я змушений був червоніти перед тренерами, що замість роботи з м'ячем ми викручували з бігової роботи, ну, зрозуміло чим, а стадіон просто простав. Тобто є деякі перешкоди, не хочу зараз називати прізвище, трошки пізніше я назву просто, але так як відбувається розвиток футболу, спорту, зокрема футболу в місті, це просто нікуди, ну, ні про що мова не йдеться, наприклад. Наприклад, якщо відкрити, просто візьміть відкрити кошторис і подивіться, скільки йде на розвиток спорту, просто будете шоковані. Я не хочу далі нічого говорити, зараз нікого ображати, але насправді клуб ще не отримав офіційну відповідь на лист, який був написаний 3 місяці тому. Це просто незважаючи на те, що відповідно до чинного законодавства відповідь має надійти протягом 10 днів. Тобто, про що ми говоримо? Наприклад, на область команда там грає сьогодні, а команда наша не мала жодної можливості просто потренуватися.
А ви
Про що ми говоримо? Кого ми розвиваємо? Просто гравців, які грають на область, просто приїжджі, чи ми розвиваємо місцевих гравців, які грають постійно в футболі? Мені дуже, дуже прикро за це.
скажіть, ви там розраховуєте грати чи тренуватися?
Ми, принаймні, тренувальний збір в зимовий період, крім як на штучному полі, ніде неможливо проводити. Ну, на жаль, ніде немає. І мені просто, ну, прикро так сталося, що, наприклад, Горобець, який має абсолютно віддалене відношення до клубу, то знаходив можливість просто сприяти, давати можливість тренуватися на його полі. Просто абсолютно приватна структура, яка, скажімо, з якою ми працюємо на партнерських засадах. А клуб єдиний в професійному футболі, який представляє не лише місто. До речі, місто представляє в професійному спорті лише команда, так, і, ну, якщо говорити так, команда одна в місті з волейболу є, і команда з футболу.
І Київську область.
Просто це дуже прикро. В Київській області ми говоримо про футбольний клуб, лише один клуб представляє. Просто, ну, я спробую зараз коментарі, знаєте, щоб зайвого не говорити, але, ну, я кажу, що мені було дуже соромно перед тренерським штабом, ну, коли ми не можемо створити можливості, то це просто, знаєте, їхати в Київ, просто тренуватися вже, ну, я не буду говорити.
Олександр, я перепрошую, що я вас перебиваю, однак є і позитив, зокрема, позитивно вирішилось питання з гуртожитком.
Так, ну це ми дуже вдячні клубу «Росі», який пішов на зустріч, максимально сприяючи, ну і, можливо, клубу «Росі», і міському голові, принаймні це хоч і питання зрушило з місця.
Челнокову.
Так. Ну, особисто пану Челнокову дуже особиста подяка за те, що, незважаючи на Скажімо, навколо футбольні моменти, він просто якби людина, яка виявилася доволі дуже футбольною, просто ну, єдиний, хто зрозумів нашу проблему, просто і пішов нам на зустріч. Я дуже йому вдячний за це. Особисто хотів подякувати.
У меня вопрос.
Так, будь ласка.
Чем были вызваны ротация в клубе? Вот,
Тренерський склад, так? Ви маєте на увазі?
нет, я на данный момент я интересуюсь игроками. Несколько игроков покинуло клуб, и некоторые из них, ну, явно себя выразили хорошо в прошлом году. Почему они покинули клуб?
Це питання до президента чи до головного тренера?
А кто владеет информацией?
Давайте я, може, перше почну.
Кто владеет
<laughs>
Да, тому що, ну, дивіться, наприклад, скажімо, по деяких гравцях, я про це називати не буду, у нас в контрактах була передбачена умова, що в разі їхнього бажання покинути клуб, тобто ми, скажімо, зобов'язані були просто надати їм це дозвіл.
информацией? Я не знаю.
Що стосується решти гравців, то якби особисто, не хочу говорити про себе, але і про попередній тренерський штаб, і про теперішній тренерський штаб, якби не зовсім були задоволені, наприклад, вимогами, які ми висували. Тобто я ще раз підкреслю, що у нас є доволі мінімальний ресурс з одного боку. З другого боку, філософія клубу на теперішній час будується на таких засадах, що ми не маємо можливості з одного боку платити великі гроші, однак ми маємо можливість гравцям надавати великий ігровий час, надавати шанс для їхньої подальшої реалізації. Можливо, хтось вважає з гравців, що він на даний час заслуговує на щось краще. Час покаже, час вирішить. Але я дуже вдячний, що для молодих вихованців з'явилась можливість унікальна зараз просто брати і набувати, ну, неоціненного досвіду. Просто велике завдання ми не ставимо в цій першості. Однак я ще раз скажу, що якщо ми будемо дотримуватись попередньо викладеної філософії інвестиції в молодих гравців, мається на увазі інвестиції в ігровий час, то мені здається, що ми тоді зможемо вижити. Я дуже радий, тому що, незважаючи на ті перешкоди, які існували в попередні моменти, зараз існують, ну, я говорю про безпосередньо моменти фінансування, все ж таки клуб вижив, клуб існує і в Білій Церкві продовжує функціонувати професійний футбол. Тобто було б дуже прикро, якби на найбільшому місті Київського регіону просто професійний футбол би вмер. Просто хочемо, не хочемо, обласний футбол, там, ну, тобто це одне, а професійний футбол все ж таки це професійний футбол. Я вважаю, що місто, яке з часів незалежності завжди мало свою професійну команду, заслуговує на те, щоб ця професійна команда в місті залишалася. Було б дуже прикро, якби в місті так сталося, що не було взагалі жодної професійної команди, жодного виду спорту. Це просто було б трошечки, ну, мені здається, несправедливо для спортивної громадськості, ну і для громадськості, яка безпосередньо переживає за розвиток спорту в регіоні.
Євген Павлович, тепер знову
Да, прошу.
В принципе, добавить тут мало, что, в принципе, то, что политика в клубе есть, ушли ряд футболистов именно возрастных, скажем так, ну, для нашей команды, там 88, 89 рік народження.
ви стосовно ротації.
І на ці позиції ми взяли гравців 95-96 років народження. Тобто команда молодилась і якби, і поки я скажу, що поки в нас плюс.
Так, Валер, будь ласка.
Самый главный вопрос, я думаю, это всех очень сильно интересует. Команда <clears throat> на следующий сезон будет у нас в Белой Церкви или нет? Или придется нам идти штурмом местной власти, федерации футбола, чтобы как-то давали возможность развиваться? В конце концов, 5 лет назад в Киевской области сколько было профессиональных команд? 4 штуки. 4 команды.
Даже больше, то есть 6-1 год был.
Даже больше. В Белой Церкви 2 команды. Первая лига, вторая лига. В Борисполе,
Бородянка, Борисполь, Княжа,
Бориспіль, Бородянка.
Ирпень, Ирпень.
Ірпінь.
Сколько команд было, сейчас ни одной команды нету. И Киевская же область, я считаю, самая большая область в Украине, можно так сказать.
Так,
Самый главный вопрос, на следующий год команда будет?
питання зрозуміло. Олександр Вікторович, теж щодо перспектив.
Я скажу, що ми докладемо максимальних зусиль, аби команда була, тому що, вважаю, не варто було це в'язуватись. Я зі свого боку докладу максимальних зусиль. Переконаний, що тренерський штаб, футбольна громадськість, ну і завдяки вам теж буде активніше, ну і так активно висвітлювати те, що відбувається, підтримувати футбольні процеси. Щодо розвитку футболу, то я ж кажу, що давайте просто запитаємо не лише у Арсенала, але і у Київської обласної федерації, до речі, або Білоцерківської міської федерації, наскільки вона сприяє розвитку футболу.
Это самое главное, да.
Просто, ну, можете спитати.
Федерация только на бумаге существует.
Я ж кажу, да, я ж кажу, що нібито є федерація, але, наприклад, зустріч з федерацією, скільки я не просив, просто запросіть на своє засідання. Вже пройшло більше, скоро рік буде, на жодне засідання на Федерацію міського футболу я не був запрошений. Напевно, так просто потрібно розвивати футбол. Напевно, скажімо, ну, у мене складається таке враження, що люди розвивають не футбол, а розвивають себе в футболі. Просто це дуже смішно.
Карманы свои развивают, так скажем.
Ну, якщо так, чесно, я абсолютно з вами згоден.
Открыто, открыто, честно и все. Тут у нас сейчас демократия, так что
Розвиваю, да, то просто, то, а про що тут приховувати? Тобто, я ж кажу, у нас основна федерація, до речі, підтримка розвитку футболу в місті коштує більше, ну, не буду говорити, там суми ж йдуть на мільйони просто. Ну, просто можете подивитись, просто достатньо зробити, скажімо, запит відповідно закон до публічної інформації, доступ до публічної інформації, ви просто отримаєте. Насправді не все так погано, як є. Але чомусь, скажімо, ресурси є, але чому ці ресурси невідомо що розвивають, тут вже друге питання.
У меня просто в первом круге возникала тема, что некоторые трения возникают вот с администрацией этого стадиона.
Будь ласка.
Как сейчас с этим?
все великолепно.
Там и по аренде, и по этому.
Все великолепно. Первый Ушел.
Дивіться, зараз, в принципі, вже наприкінці минулого року були якби так позитивні, точніше, зрушення в позитивний бік, тобто мається на увазі, що Міністерство освіти якоюсь мірою вже намагалося прислухатись до нас, але зараз, мені здається, зрушення ще більш активніше почали відбуватися. Ну, я не знаю, з чим це пов'язано. З одного боку, це пов'язано, можливо, з розумінням можновладців, а з другого боку, можливо, з розумінням економічних реалій. Просто хочеш, не хочеш, але ці вартості оренди, які були ще рік-два тому, на сьогоднішній день, вони просто нереальні. Подивіться, по місту, скільки висить оголошень, оренда приміщення, оренда приміщення, оренда приміщення. Просто бізнес не то, що виживає, ну, мені важко слово підібрати. Так само, я думаю, що люди тут чудово розуміють, що залишити попередню вартість оренди, то навряд чи ми хоч один жоден матч могли би тут провести. Тобто, знаєте, може, ринок теж змушує диктувати свої умови і, в принципі, ну, вдячний, що міністерство нарешті це почало розуміти.
Так, будь ласка.
Да, Олександр Вікторович, я хотів затронути цю тему. Ми, як активісти ГО «Майдан Білоцерківщина», ми будемо сприяти даже на зустріч Міністерству освіти, щоб ви були присутні, тому що це, ну, куди це? Платить такі деньги за аренду за что?
Ну,
Пускай уже передают на баланс города. У нас на балансе города есть и как каток, непонятно, чем он вообще занимается.
катаються.
Коммунальное предприемство, которое выделяется кошти, тоже непогані. Пускай передають на баланс города стадіон. Я думаю, город буде в змозі його содержать і все.
Ну, це вже питання муніципальної політики. Тобто, звичайно, це було оптимально, тому що, наприклад, крім професійного футболу клубу, є три дитячі школи, які б так само мали можливість і на трав'яному полі тренуватися.
Не, ну, буде сприяти.
Тому що хочеш не хочеш, але крім бази в Шкарівці, яка належить дитячій академії Арсеналу, просто більше трав'яного поля в місті не існує.
Конечно.
Хочемо, не хочемо, ну,
Немає, да.
І то за місто.
немає просто. І де просто, ну, штучне поле і штучне поле, а натуральне поле де? Тобто, ну що, тренуватися або в Шкарівку їздити, або їздити в Терезино, ну, це найближче.
Ну да.
Я не буду говорити про вартість орендних плат. Ну, тобто, то така дитяча школа, он, Євген Павлович в дитячому футболі набагато краще мене розуміється. Просто, ну, хто це потягне просто? Хоч не хоче, а тут стадіон завжди стоїть напівпорожній. Тобто, ну, я не знаю, може якісь є плани, там, стратегічне значення об'єкту, то що, ну, можливо, щось.
Стоянку сделать для машин.
Ну, багатоярусно можна, кілька ярусів можна.
Не, ну я ж кажу, надо сприяти буде, виходити на високий
Торговий центр.
Торговець, ну, я ж кажу, що.
уровень, зустрічатися з ними. Я думаю, що вони будуть розуміти.
Ну, це вже питання місцевої влади, в принципі. Я не можу говорити про місцеві фінанси, але насправді оптимальніше, можливо, з точки розвитку спорту було так, але з точки зору розвитку ресурсів, то я не знаю, потягне місто утримання цього об'єкту чи ні.
Ну, вони ж тягнуть.
Тобто, я не
І В оренду.
Панове журналісти, дуже
Так тянуть, що
Велике хокейне майбутнє.
вам дякуємо, що ви завітали на нашу прес-конференцію. Сподіваємося, що через вас ми запросимо вболівальників на нашу наступну зустріч, що відбудеться вже наступної неділі о 16:00. Я так думаю, що і клуб, і команда всі докладуть максимум зусиль, щоб після фінального свистка у наступний тиждень, у наступну неділю настрій був такий же, як сьогодні.
Все,
Переможний.
і в середу
дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо вам.
підтримаємо.
Дякую.